Що ж, народ, ви знаєте цю історію. Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернула звідти інакшою. Наше місто, планета в боргу перед цими сміливцями. Ми не здатні його повернути. Та ми можемо їм віддячити. Дякую, Четвірка! четвірко! Дякуємо, фантастична четвірка! Тож это фантастична четверка. Гарби, что там и соусом? О, це клас. класс. Вин фантастичный. Затримка. Топ то. Топ то Вы затримались? Так затримались. Затримка. Я же казав уже. Ты вагибна? Что? Тебе вийде найкраща матуся у світі, а з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками. У нас вийде і не зміниться нічого. Це ви захисники цього світу. Так, ми. Ваша планета, приречена на смерть. Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались. Ми в безпеці. Я не знаю. Наш час спливає. Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом як одна сім'я. Хто ж як не ми? Ми вас захистимо.